Стілець верх ногами, бах, і потім руками вже її робиш прямокутною.
Мгм.
Да. Просто дисципліна починалася з ліжка.
Кучу правил, там кучу. Будь-яку тумбочку відкриваєш.
Все однакове. Крик.
Ні. Чи потрібно прописувати, де що стоїть за чим, там зубна щітка, мило, як...
Давай повір в статут, там є і добре, і пряник там є, і все тільки.
Навіть якщо ти не бачиш порядку, він існує.
Да, він існує, йди в З С У, там тобі все пояснять.
Для чого потрібна дисципліна у війську? На що вона направлена взагалі?
Ну, по-перше,
Почнемо з загального, так, знаєш?
я вже не хочу з тобою говорити ні про що. Як це для чого потрібно?
Ні, почнемо, ну, почнемо з загального. Для чого потрібна? Тобто, що вона?
Відкриваєш статут і дивишся. Дисципліна – це комплекс заходів,
Порядок, так, суворий порядок.
суворе дотримання усіх правил всіма військовослужбовцями.
Угу. Угу. Так, так, так.
Якраз виконання дисципліни – це е, знати, по-перше, що свої, щоб виконувати свої обов'язки, їх треба знати, їх треба вивчити.
Угу.
І права, і обов'язки, тобі треба їх спочатку знати.
Угу.
Звісно, в армії на права дивились менше, більше дивились на обов'язки. Ну так, так статут прописаний.
Так, так, так склалося.
Так склалося, що в тебе навіть твоїми ж обов'язками тебе ж і будуть е, виховувати.
Угу.
Тобто все прописано, як тебе наказати, що ти не зробив. Тобто, якщо ти не встиг на шикування, опять, звісно, відкриваєш дисциплінарний статут, згідно такої статті, ти порушив те. Згідно своїх обов'язків, ти маєш, в тебе прописано в, в, в обов'язках солдата рядового, прописано, що ти маєш завчасно ставати в стрій, припасовувати свій одяг, допомагати побратиму, припасовувати його також одяг, усувати йому, допомагати усувати йому недоліки.
Угу. Угу. Угу.
Тобто на шиї кантик зробити, це що? Це якраз це все елемент дисципліни, щоб всі були однаково, щоб всі знали, як це все робиться, і допомагали один одному. Виконання дисципліни і розуміння все, що від тебе хочуть, всі в порядку обов'язки, треба все прокручувати на не в бойовій роботі для того, щоб при перенесенні в бойовій все максимально вже працювало і всі друг друга розуміли, хто що від кого хоче і яке треба робити висновки з того, що було пророблена робота до цієї бойової роботи.
Угу. Угу. А ми нагадуємо, що це серія розмов, де зустрічається мобілізований і кадровий військовий в ролі кадрового військового підполковник Сергій Місюра з двадцятирічним стажем у війську, в ролі мобілізованого молодший сержант Володимир Кравчук з маленьким мінімальним е, дворічним досвідом у війську.
І одразу я хочу додати, що ми знаходимося зараз в специфічній, незвичній для вас казармі, без двохярусних ліжок. Вже таких казарм, як раніше було на П П Д, практично ніхто не використовує, тому що всі пороз'їжджалися, порозміщувалися особовий склад до таких, зробили собі ліжка, собі шкафчики, і особовий склад роззосереджений, щоб не було скупчення під час, звісно, війни, живе в таких умовах.
І одразу показую на ліжко. Якщо ми говоримо про дисципліну, раніше ліжко – це кладізь була дисципліни.
<laughs> Кучу правил, там кучу.
Просто дисципліна починалася з ліжка. Як ти спиш, як ти встав, в яку сторону ти відкидаєш одіяло, в яку сторону ти відкидаєш простирадло, скільки часу, яким трикутничком ти загинаєш простирадло отам в голові, на скільки сантиметрів ось тут має бути не бути простирадла, тому що тут мають бути ноги без простирадла, а решта оцей трикутничком загинається туди.
Угу. Угу. Угу.
На якій відстані мають бути ось ці три полоски. Потім, як лінії під ниточку двоє направляють, остальні натягують і вирівнюють ці полоски. Потім, якщо не було кантіка боя, це такі дві дерев'яшки, які треба було цей кантик відбити, це все робилось стільцями. Тобто один стілець знизу, другий зверху.
Ой-ой-ой.
Подушка завжди відбивалася, подушка завжди відбивалася стільцем.
Можна і, і знову ж таки спорт, да?
Стілець верх ногами, бах, і потім руками вже робиш прямокутний.
Мгм.
Да. Що було раніше? В солдата стояла е, тумбочка, ти відкривав, і там, згідно, згідно визначених правил, в будь-яку казарму бригади заходиш, все однакове.
Мгм. Будь-яку тумбочку відкриваєш.
Настільки однакове, що однаковим кольором мильниця завжди відкрита з однаковим милом.
Мгм.
Завжди зелений тубус для зубної щітки.
Мгм.
Зубна щітка з елементом зеленого.
Мгм.
Все однообразно.
Да, я розумію, а от чи потрібно от прописувати ось ці правила? Я розумію, е, ну зараз я, це так, я е, загально. Е, я розумію от правила, скажімо, які, от і знову ж таки, правила, які убезпечують е, життя і здоров'я е, військового, е, допомагають йому потім е, виконувати якісь бойові завдання. А чи потрібно прописувати, де що стоїть за чим, там зубна щітка, мило, як в якої мильниця, е, так, ну чи, чи, чи от потрібно, так, куди мають дивитися оці голки?
Два зошита. Туалетна бумага визначеного зразка.
От чи потрібні ці правила і на що вони е, направлені? Тобто для, для чого, от якщо тобі здається, вони?
От розказую, для мене це все не потрібне.
Угу, угу.
Весь статут, всі чотири статути, які є, що гарнізонна, що дисциплінарний, що внутрішньої служби, вони всі прописані під строкову службу.
Угу.
Строковик не може прийти на склад, отримати на себе форму. Він не може піти отримати собі зброю, не може отримати форму, не може піти харчуватися чи не харчуватися. Та взагалі вийти за ка пе пе він не може, тому що все прописано для того, щоб строковика тримати півтори року чи два в їжових таких оцих рукавицях, щоб тобі легше було в бою потім.
Угу. Угу.
Ти вже будеш більш адаптований, тобі не треба хотітись додому, до жінки, до дітей.
Угу.
Ти вже готовий, що ти собі спокійно поїхав і ти більше ні про що не думаєш, тільки про бойові дії. Два роки люди живуть хребет до хребта, ліжка поряд стоять.
Угу.
Е, Вони живуть і вони стають колективом, і за півтори роки ти виходиш такою вже... Вони деякі і через двадцять років ще спілкуються, тому що не з усіма ти півтора року спав хребет до хребета.
Так, так, і прожив ці всі цікаві.
Да. Там в дитячому лагері колись був там на три тижні, а тут ти півтори року е, спав.
Угу. Три тижні, ого, це добре більше читав. Угу.
Е, тобто весь статут і вся ця дисциплінована колективізація прописана на строкову службу.
Угу.
Так от, оце все відношення до людей, відношення до цієї колективізації, треба все змінювати все в статуті, щоб оце все совкове викидати і давати набагато більше можливостей контрактникам, які на контракті та мобілізованим.
Угу.
Вони вже дорослі дядьки, їм не по вісімнадцять років, якому тільки думає, де е, з квасу знайти якогось.
Угу.
А коли ти їм даєш трохи відповідальності, вони почувають свою якусь важність, вони зрозуміють, що якщо тебе вже зброя, вона твоя, ти її отримав. Не командир дав, він не сказав, не загуби. А ти її отримав, ти вже, ти вже по-другому до неї, ти вже по-другому, бо, бо ти її, ти її отримав уже на складі, а не просто на дві години тобі командир дав її почистити, і ти сьогодні пішов.
Твоя відповідальність, щоб вона була чиста, тому що це, ну, від цього залежить, так. Угу.
А коли ти на бойовуху виїжджаєш, це вже твій автомат.
Угу, угу.
І від, від твоє життя від нього залежить, як ти будеш його чистити, яким чином, яким чи носком, чи чим там в тебе вийде, але треба почистити.
Так, і ти приїжджаєш з бойовухи, і з часом в тебе виробляється правило, що ти першим же ж робиш, ти його чистиш, а потім себе, бо раптом, що і вивертається, а в тебе автомат грязний, і в тебе він може дати клина.
Да. А потім себе. Отмена і вертаєшся. Да.
От. Тому є якісь вироблені правила бойові, ну, тобто я більше до них тяжію, хоча я розумію, що, ну, тобто, не було б Б без А. Тобто, ну, що, та, через щось ми пройшли, і, тобто, щось ми не можемо відкидати, тому що це частина цієї військової тяглість, військової цього е, служби.
І через це я кажу. Служби.
Так. У нас ем, е, включалась дисципліна, отака, чуть-чуть, можливо, вони казали, що це <laughs> просто наближена до... Е, тобто це такий пробничок десь е, затягів, знаєш, і включалась тільки тоді, коли був якийсь дійсно такий кричуще порушення правил кимось, да, чийсь зальот.
Зальот.
І всі такі, а, то ви...
Тепер відкриваємо статут.
А тепер хочете, хочете по статуту, ми вам трошечки покажемо. І всі такі через там, <laughs> там пару днів, ні, все, стоп, стоп.
Писк, крик.
Е, отакі пробники були. Дійсно, вони ну, частково десь комусь щось там вправляли.
Вправляли.
Да. І воно, тобто, я, я не, не кажу, що це було, знаєш, ніякого ефекту, що, що так, що так. Ні, дійсно були, е, і, і десь воно е, було виправдано.
Як було колись, коли сильно треба затягнути особовий склад, і коли а всі звикли курити де хочеш, покурив в невстановленому місці, І ти йдеш ховати цього бичка.
Угу. Угу.
Е, о, о, одне допалка.
Так, ми то, у нас теж хлопці закапували.
Визивається оркестр.
<laughs> Прям визивається
Барабан, труби, ну, гітара, понятно, не треба. Визивається оркестр. Оркестр грає якийсь бадьорий марш. Військовослужбовець копає оцих півтори години. Рота при цьому може присідати, віджиматись, бігати навколо.
допомагати йому.
А оркестр бадьоро грає, поки військовослужбовець копає яму, щоб свого недопалка е, поховати.
Півтори години, тобто це якісь е, людські...
Три на три на три.
А, три на три, м, клас.
А, небагато.
Да. А скажи, типу, а є, проглядається якась, е, ну, тобто, відмирання от якихось таких от... Е, і, і я розумію, що, ну, дещо може бути залишено в статуті, але е, менш прискіпливе е, увага до виконання цього порядку.
Багато чого.
Так, тобто воно поступово, е, поступово йде якась переоцінка, да, цих правил.
Е, переоцінка, тому що багато чого змінюється.
Угу.
Цього всього немає в військах.
Угу. Тобто більша частина зникла от сюди.
Немає. Більша частина стала атавізмом. Якщо ти мобілізований приходиш, ти, та ти навіть того статута не бачив. Ти навіть, в принципі, цих затягів не розумієш, бо я тобі зараз розказую, і статута ти толком не читав.
Так, так. Ні, я читав його, але ти знаєш, ну не весь, я читав якісь моменти там, е, і е, в мене був зовсім маленький період, е, коли я міг його почитати, і вже коли читати його не було часу, а вже треба було воювати.
Ну, не весь. Так от, правильно. А як виявляється, там є і трохи позитивних моментів.
Ні, ну звісно, я, я думаю...
Якщо, якщо, якщо їх почитати, то там є ще й позитивні моменти.
А чи є там е, е, метод е, пряника?
Я себе зараз відчуваю як е, якийсь пропагандист свідків Єгови, і де я читав всі псалми, а я тобі розказую, як їх розшифрувати.
Ти підходиш на лавочці, да?
Да, да. І я тобі розказую, що давай повір в статут, там є і добре, і пряник там є, і все тільки...
Навіть якщо ти не бачиш порядку, він існує.
Да, він існує, йди в З С У, там тобі все пояснять.
Так, так.
Якщо тобі не зрозуміло, зараз я тобі все поясню.
Ні, от мені цікаво, тобто є, е, да, є система покарань, а чи є система заохочення? І якісь, твоє найулюбленіше?
Заохочень, звісно, є. Я ніколи, от дивись, на моє, най...
Це відгул чи додаткова котлета якась, ну як що там?
моє... Ні, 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 ні. Ні, там є класне. Я раніше взагалі не думав, що воно якось там е, може впливати, але там є таке заохочення, я декілька разів його робив, е, просто замполітом ми собі отак придумали, але воно прописано в статуті, воно є заохочення, називається повідомлення е, батьків чи колективу військовослужбовця про його успіш, про його успіхи.
Угу. Успіхи. Угу. Цікаво.
Просто листом. Я тоді ж я конверт взяв, такий, о, коли я вже сто років конверт не бачив.
Ага.
То смс-ки в Вайбері, да?
Ага.
А це конверт ми роздрукували без всякої підписів, комбріга, без нічого.
Да, без цих, да, грамот.
Командир четвертої роти, ким я тоді був, ще старлеєм, старший лейтенант Місюра.
Угу. Угу.
Все. І ваш син зразковий, там то-то-то. Ми зробили на його завод, де він робив, і зробили батькам.
Mm. Клас.
Ти що? Ти...
Потім мені присилав оцей ж військовослужбовець, який був мобілізований, сільська газета, не пам'ятаю, Черкаської області. В Черкаській області зробив, які журналісти надрукували, що от командир роти нашому мобілізованому військовослужбовцю прислав в колектив, колектив заводу пишається, і фотографія, ну, чорно-біла, там, чорно-біла газета, е, от, от цей лист надрукований такий, пах, в газету попав через листа.
Клас. Надрукувала що таке. Угу, ну, звісно, це ж газета.
Це так повпливало.
Угу.
Потім в сусідніх ротах мене командир роти питає сусідній, десь на нараді зустрілись, ти що, реально бойцю на завод відправив е, письмо? Я кажу, да. Ніфіга себе, ти жорсткий. Я кажу, я жорсткий.
<laughs> Ти жорсткий.
Ні, мене знали, я, якраз я, повір, я жорсткий.
Ага. А скажи,
І, і все, і отак дисципліна і настраюється.
а ось, ну, от є, є покарання, є е, мотивація якась або заохочення, і ти згадував «роби як я». А це новий якийсь підхід?
Ні, це дуже дав, давній, дуже давній.
Давній? Угу. Це дуже-дуже класно впливало, коли там от ми ставали копати бліндажі чи траншеї, і, ну, зрозуміло, що в ротного дуже багато завдань паперових, там, і, і він не може з нами копати цілий день. Ну, це, я не знаю, кому це тільки не зрозуміло, але в той час, коли б він міг би десь там, ну, так, можна, назвімо це умовно так, він прийшов і копав з нами.
Зашаритись.
І, ну, і це дійсно, це роби як я, і воно робило позитивний вплив, і ти копав, ну, ротний з тобою копає разом, ну, і ти копаєш, от ви всі копаєте, і ніхто там не ходить, кряхтить, що а, десь вони там, ну, тобто це класний приклад. Назви, будь ласка, три неофіційних, але дуже ефективних і, ем, скажімо так, ефектних, ефективних і ефектних е, правила чи покарання, які е, ти бачив чи використовував за час е, свого служби у війську.
Я, здається, знаю. Напевно, не три. Я думаю, вистачить одного.
Скільки? Так, так, так. Угу.
Вистачить одного, і це мій життєвий досвід.
Угу.
Це я так наказував, але це переросло в велику повагу.
Угу. Угу.
І це таке анонсував. Я ніколи не думав, що я буду піхотною ротою сімдесят другої кома... сімдесят другої бригади командувати.
Угу.
Три роки сиділи ми з чотирнадцятого по сімнадцяте, ми безвилазно, безротаційно сиділи, саме були в АТО.
Угу.
Перший раз за три роки сімдесят другу бригаду вивели, це в сімнадцятому році на цей, на відновлення. Ми попали на Черкаський полігон. Пішло моїх два військовослужбовці, десь наклюкались квасу. Звісно, ми знайшли їх в населеному пункті. Да. Ось на цих фотографіях можете побачити, як знаходились розміщення особового складу на Черкаському полігоні. Це були звичайні палатки, але я їх огородив за допомогою цих військовослужбовців, які наклюкались квасу, тином, викопали чорнобривці, пересадили під палатки.
І зробили на цих фотографіях, ви бачите, зробили кантик, викопали траншейку вдо- вздовж е, бордюра з білого пісочка, і ши- ши- це зробили кантик е, цього м, е, ганку.
Ага. Так, так, я вже таки хотів назвати ще.
І, і шишечками ось так виставлені ці узорчик.
Узорчик такий, да. Мгм.
І коли будь-хто приїжджав, перший раз в житті побачили, що в палатки огорожені тином, він невисочкий такий, але з чорнобривцями, яких поливали ці особового складу, які ж вони принесли.
Мгм. Мгм. Мгм.
І потім, хто це все зробив? І цих двоє. Ми. Красавчики, <laughs> молодці. І все, і гордість пішла. І, а рота, уже тоді особовий склад, думав, ти, е, типа, ти розумієш, із-за двох е, фахівців по квасу е, тепер стала краща рота, бо вони зробили оце весь е, натюрморт. І, в принципі, для декого це було, типу, ого, це сильний затяг, що зробили цей. Але самому особовому складу сподобалась ідея, і ми потім уже на, на широкий лан переїхали, але стільки лози не знайшли. Ми також хотіли зробити уже особовий склад сам.
<laughs> А давайте ми самі зробимо, так?
К- Командир, що ми робимо е, цей тин? Бо вже це як бренд був роти, вже особовий склад за це звик.
Мгм, мгм.
І от із-за покарання двох е, людей, які любили квасу, ви- вийшла така е, прекрасна історія.
Так що покарання можуть бути креативними і такими, які потім викликають повагу до того, хто їх...
В особового складу навіть.
Так, в особового складу викликають повагу до того, хто їх назначив.
І щоб підсумувати, я вже думаю, треба сказати, що дисципліна – це дуже важливий елемент е, військового ви- виховання, функціонування взагалі військового підрозділу і взагалі, як ти живеш до війни, як ти живеш під час війни. Тобто в бойових умовах чи не бойових. Якщо у вас немає дисципліни в, в небойових, то у вас не буде дисципліни в бойових.
Важко її побудувати в таких екстремальних умовах.
Якщо ти, ти її не, не побудуєш, тому що потрібно, там е, долі секунди е, впливають.
Да. Угу. Угу.
Е, Від того, як командир прийме рішення, що робити, а найважче в командирській роботі – це саме прийняття рішення. От е, при, я люблю цю фразу «прийняв вольове рішення». І особовий, особовий склад, особовий склад також має, має розуміти.
Ну і несу відповідальність, да, по суті, да. Угу.
Е, Командир прийняв, все, ми маємо це робити.
Угу.
Розумієш ти це рішення, не розумієш. Якщо тобі може краще так, ти, е, ми копаємо в ту сторону, ворог там.
Тобі здається, що може краще так.
Чого ми копаємо туди? Непонятно. Но він не розуміє, що це я копаю для АГС запасний вихід.
Угу. Угу.
Він, він не пос...
Чи, чи якісь... Е, е, да, да.
Я не маю до... Командир не має доповідати всі свої рішення і мотивувати.
І пояснювати так.
В тебе задача: копай сюди, ти копаєш сюди, ти копаєш сюди.
Угу.
Має бути чітке виконання, суворе дотримання всіх правил і м, зобов'язань військовослужбовців. От якщо це буде все, у нас буде все ідеально.
Я в це вірю. Прикинь, мені ніхто з знайомих, навіть мобілізованих, не вірить, що раніше солдати мали сидіти в казармі і дивитись виключений телевізор.
Я можу про це і розказати, і показати в нашому випуску про відпочинок в армії тоді і зараз, кадровий і мобілізований.